Сума більше п'ятдесяти тисяч гривень має бути лише через термінал або через банк. Це заборонено. Якщо, наприклад, я там зараз йде період корпоративів, ресторани почнуть проводити корпоративи. Поясни ситуацію, і клієнт, який замовив корпоратив, розрахувався сімдесят тисяч налом. Що в такому?
Заборонено розраховуватись більше п'ятдесяти тисяч готівки між фізособами і ФОПом. Між одним чеком.
Одним чеком. От, от для ресторану це точно підійде варіант, що краще розбити на два рахунки, да?
Там є нюанс не тільки одним чеком, а й протягом одного дня. Тобто це дуже хитро протягом нюансів, да.
А, і протягом одної, одна людина. Ну, бачите, скільки нюансів, ми про все це клієнтів попереджаємо.
ФОП з ФОПом десять тисяч, фізособа.
Навіть кешом взагалі ФОП-ФОПом.
Так, так, так.
Тобто про все це е, треба, ми клієнтів попереджаємо.
Так, звичайно.
Тобто дивіться, якщо у вас ресторанний бізнес, або ви торгуєте якимись дорогими товарами, і у вас прийшов клієнт, який купує за кеш, то е, п'ятдесят тисяч гривень потрібно йти через е, касу банку.
На айбен, на реквізити, через термінал.
Ну, через касу банку або, або терміналом. Ну, тер, через термінал мається на увазі не профіскалізувати нал, а через термінал карточкою карточкою розрахуватися.
Так, так. Карточка.
Тому що в нас заборонено п'ятдесят тисяч кешом розраховується фізична особа ФОПу. Ви про таке знали? Точно не знали, тому що одному з наших тепер уже клієнтів прилетів штраф, податкова зробила закупку на п'ятдесят три тисячі гривень. А він зафіскалізував. Всім лайк, не попадайтеся.